Ну, ця машинка, та що дешевша, вона не підходить. Перша в неї є там підкрас невеличкий, косметика, тут двісті шістдесят, але є отут, зараз покажу, є трішки шпаклівочки, це вже сімдесят пішло. Вся сторона, тобто два слоя фарби, а з цієї сторони, так, вісімдесят. Отут я знайшов. Тут у нас є, а, даже, бачите, не пробиває. вісімсот. Тобто є шпаклівка. Є шпаклівка. І тут машина десь була в якомусь такому районі, десь біля моря, біля океану. Бачите, все в рижиках. Повністю вся рижа. Тому вона і дешевша. Тормозів з тормозами важко. Все глушничок, ну глушничок, ну, в них буває такі, що рижі, але тут всі елементи ходової повністю. Всі елементи ходової, що передні диски, і що, і що там знизу. Даже шлангочки треба підв'язати, бо кріплення повідгнивали. Тобто ця машина не підходить.